У грі Stalker мутанти – це тваринний світ гри. Досить різноманітний та одночасно небезпечний. Вплив зони неймовірно прискорив еволюцію та адаптацію видів. Відомі нам мутанти сформувалися протягом лічених років. Це одне, максимум два покоління. Ще не менш важливим, ніж вплив самої зони, тут слід визнати генетичні експерименти, якими, як вважається, у зоні займалися відразу декілька лабораторій. Але в модифікаціях ми можемо зустріти мутантів, які потрапили до зони відчуження прямісінько з інших ігор, і які, на мою думку, абсолютно чужі сталкеру. Дякуючи горе модоробам, ці нещасні тваринки, потрапивши до зони відчуження, своєю присутністю ламають ту атмосферу гри, саме за яку я та більшість фанатів серії люблять stalker. На мою думку, краще сконцентруватись на тих мутантах зони, які з якоїсь причини не пішли в серію, такі як Морлок, жителі підземель Прип'яті або Мімікрія, а не без розбору пхати в моди все, що трапиться на очі. Вітаю все сталкерське товариство! З вами Гріф, і в цьому відео я покажу вам тих мутантів, які потрапили до нас з інших ігрових площадок. Тому не забуваємо про підписку та вподобайку. А я починаю. І почнемо ми з Кігтя смерті. Це мутант прибув до Чорнобильської зони з дві тисячі двісті сімдесят сьомого року із серії ігор Fallout. Кігті смерті були створені військовими та вченими С Ш А до початку Великої війни з метою формування штурмових бойових підрозділів. Вони були виведені штучним шляхом з рогатих хамелеонів Джексона, яким за допомогою генетичних маніпуляцій було додано Д Н К різних тварин. Отримані істоти виявилися в більшості сильнішими, швидшими та витривалішими за своїх предків. Зустріти цього рептилоїда можна в модифікаціях Nature Winter, Народна солянка та Повернення шраму. А наступний представник, який помилився адресою, це бібліотекар. Ця скотинка переїхала до Чорнобильської зони прямісінько із спаленої ядерним ударом Москви із серії ігор Метро. Ходить думка, що бібліотекарі походять від горил і що втекли з зоопарку через деякий час після катаклізму. Про це свідчить подібна зовнішність мутантів і їхня хода, великі лапи і те, що вони велично б'ють ними себе у груди. Бібліотекарі мешкають в державній бібліотеці імені Леніна. Тобто, якщо скласти опис мутанта з метро та із гри Stalker, то ми отримаємо, що це йота горила мутант, яка мешкала в бібліотеці на болотах. Приїхала до Чорнобильської зони відчуження та тут живе душа в душу з ізломами та зомбі. Та дякуючи проживанню їх в московській бібліотеці, мізки настільки пропітані пропагандою, що навіть контролери безсилі щось змінити в їхній макітрі. Зустрічається в модах, таких як Neturwinter, Тайні тропи, Народна солянка та Повернення шраму.
Добре, сарказм у бік та рухаємось далі. А далі нас чекає пекельний пес. Дане звірятко присутнє в моді «Упавша зірка честь найманця». Рахувався карманним песиком Міли Йовович у фільмі Resident Evil. Він майже безсмертний. Майже. Це тобто три гладкостволи, розряджені в упор, це для нього так як нічого. А от ніж – оце люта смерть для песика. До речі, напишіть в коментарях, а якого мутанта хотіли би побачити ви в модах на гру Stalker. А ми будемо рухатись далі. А наразі у нас на черзі титановий мрець. Зустрічається в модах, таких як Neturwinter, Народна солянка та об'єднаний пак два крапка один. Моделька цього няшки взята із гри Resident Evil Remake, а в описі про нього сказано, що це підвид зомбі-привода. Екологи припускають, що батьківську структуру замінили на титанову. Ходячий потрапив до жарки в той момент, коли на ньому була речовина титан. І цей зомбі набув практично невразливості, але через збільшену вагу швидкість пересування знизилась. Яка батьківська структура? Який титан в організмі? В описі більше питань, ніж відповідей. Це завжди так, коли спочатку зробили, а потім подумали. Витривалість даної особи титанічна. Витримує від тисячі до півтори тисячі пострілів з мінігану. Це пі... Наступне звірятко, що чекає нас у світі божевілля модоробів, це виповзень. Це страшні тварюки, які є в модифікаціях фотограф, шлях у нікуди, об'єднаний пак два і шлях у Прип'ять. Але переїхало ось це до нас із гри Sin Episodes Emergence. Технічно є снорками, тому анімації та звички у них такі ж самі, як і у снорків. Ворогують з кровососами та зомбованими сталкерами. Також вони швидші і завдають більше шкоди. Морда даного красення схожа чомусь на морду мурахи на стероїдах. Фактично, це той самий снорк зі скіном та на протеїнах. А на сам кінець я залишив курку. Так, звичайну білу сіру курку. Фактично, це перероблена модель тушкана, оскільки звуки, атака та поведінка цього мутанта ідентичні. Дуже дивно, навіщо автори додали цього мутанта. Зустрічається в Пустол моді, що рахується треш-модом. Тут хоча б автор признається, що курить щось не те. А на цьому я буду закінчувати. Дякую всім за увагу. З вами був, як завжди, Гріф. І до наступної зустрічі.